Лютий завжди був сезоном хвороб, а зараз на фоні загального стресу ми хворіємо все частіше, причому не по одному разу і доволі важко. одинадцятого лютого у світі відзначають День хворого. І саме в цей день ми говоримо з доктором медицини, директором Центру первинної допомоги Оленою Колоденко. Знаєте, якщо подивитися навколо, здається, що хворіючи вже перехворіли всі, не по одному разу. Е, ну, я розумію, що лютий завжди був ось таким епідеміологічним небезпечним періодом, але мені здається, так, як зараз не було ніколи. А можливо, було. Ви що ви скажете?
Е, Ну, я хочу сказати, що зараз майже стандартна ситуація, тобто е, зазвичай в нашому регіоні е, приблизно з грудня до марта фіксується підвищення рівня захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями. Тобто вірусів дуже багато, вони різноманітні, вони мають таку особливість змінюватися, мутувати. Саме тому кількість захворювань за сезон може бути достатньо високою. Тобто це, це і ковід, і грип, і парагрип, і декілька типів вірусу грипу, тобто їх дуже багато.
Тобто це і ковід, і грип, і ОРВІ, все, все що завгодно.
Але симптоматика зазвичай вона дуже схожа, тобто це підвищення температури, біль у горлі, нежить, слабкість, тобто людина не є працездатною. І це
Пластом лежить, ось як я декілька днів.
І, ну, так, від, в залежності від вірусів є, вірусів є декілька там відмінностей, але для того, щоб діагноз поставити на сто відсотків, треба зробити тест.
Угу.
Ми не завжди це робимо.
Тест на що?
Тест до цього вірусу. Ну, наприклад, тест на коронавірус, тест на грип, тест на парагрип, тест на інші вірусні інфекції.
Угу.
І тоді ми можемо з високою вірогідністю сказати, що, яке саме захворювання зараз у людини. Але в більшості випадків в цьому, ну, немає е, особливої потреби, тому що всі ці е, вірусні інфекції, вони так і називаються група вірусних, е, група гострих вірусних респіраторних захворювань.
Вірусних інфекцій. Тобто вони всі однаково проявляються, однаково лікуються?
Тобто це група, вони майже, вони мають, ну не однаково, але вони мають дуже схожу клінічну картину, вони не мають патогенетичного лікування, окрім, окрім грипу і окрім коронавірусної хвороби, але зачастую нам і не потрібно це патогенетичне лікування, тобто вся ця група вірусних інфекцій лікується симптоматично. Саме тому ми, ну, не завжди намагаємося зробити тестування, визначити, який це, це саме тип вірусної інфекції.
Так. Тобто це нічого майже не дасть, скажімо так, для подальшого.
Е, ну, ми
Тобто не треба витрачати гроші зайві.
Ну, по-перше, не треба витрачати гроші, по-друге, тестування на ковід, воно безкоштовно у сімейного лікаря, тобто і це найбільш таке серйозне вірусне респіраторне захворювання, тобто людина, яка має симптоми, вона приходить до свого сімейного лікаря, ми робимо тестування, виключаємо, що це коронавірус, можемо зробити тестування на грип.
Mm. Так, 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 Олена, трохи почекайте. Тобто, якщо у людини є якесь е, е, побоювання, що вона захворіла, чи в неї вже нежить, температура, все інше, вона, їй потрібно йти до лікаря? Особливо?
Їй, їй потрібно зв'язатися зі своїм, по-перше, зв'язатися.
Ну, по-перше, зв'язатися.
Далі все залежить від е, виразності симптомів, від особливості пацієнта і е, від необхідності.
Угу.
Да? Тобто лікар вже вирішує, чи потрібно нам робити тестування на коронавірус, чи ні.
Чи?
Якщо, ліку-, е, якщо захворювання протикає в легкої формі, то іноді нам і не потрібно робити те, це тестування. Тобто ми лікуємо людину симптоматично і,
Ось, щодо симптоматичного, дивіться, я просто чому питаю, бо, знаєте, стикнулася з цим особисто, а, майже однакові симптоми в мене і подруги. А, їй лікар прописує, чи багато пити, в мене тут же виписує антибіотики. О, кому довіряти?
ну, я так не можу сказати.
Ну, я розумію, що це, ну, тобто, при високій температурі.
Ну, я хочу сказати, що антибіотики – це взагалі, е, ну, такі дуже серйозні препарати, які мають свої покази, тобто тільки в тому випадку, коли лікар впевнений, що симптоми викликані бактеріальною, е, мають бактеріальну природу, в такому випадку антибіотики призначають.
Не. Ось.
Якщо є е, підозра на вірусну інфекцію, то в такому випадку антибіотики, ну, не є, необхі-, не є необхідним препаратом, звичайно, звичайно.
Тобто висока температура і нежить – це не привід для антибіотиків. Угу.
І я хочу сказати, що висока температура – це захисна реакція нашого організму. Тобто і це і є, можна сказати, таким, е, такими ліками, да, які борються з вірусною інфекцією. Тобто нам не треба збивати температуру, нам не треба лікувати температуру. Тобто це...
Тобто навіть якщо тридцять дев'ять, тридцять дев'ять це все ж таки нижче тридцяти восьми не треба збивати там по більшості.
Ні, ні, ні. Тобто, е, ну, е, так, е, якщо у людини температура е, вище тридцяти восьми і п'яти, то зазвичай так, треба приймати жарознижуючі препарати. Якщо вона нижче тридцять вісім і п'ять, при цьому людина себе, ну, можна так сказати, немає якихось таких м, е, загрозливих, загрозливих симптомів, я маю на там судоми, е, виразна головна біль, е, якісь там ще інші симптоми, які, е, ну, можна так сказати, небезпечні для людини, то таку температуру збивати не треба.
Ну, тобто вона нормально більш-менш переносить, да? О. Угу. Добре, а ось ці всі, знаєте, бабусіни рецепти, малина, калина, там більше там боржомі з молоком, там це все інше.
Будь ласка, будь ласка, при... Так, ну, боржомі з молоком я не знаю, <laughs> наскільки воно, але малина, калина, так, звичайно, по-перше, це смачно, по-друге, це корисно, тому що дійсно там висока концентрація і вітаміну С, і це просто тепла вода, яка дуже, яка і є фактично ліками, да, і є допомогами, тобто треба багато пити, це е, дозволяє організму е, збільшити об'єм рідини, і з цією рідиною потім виходять такі небезпечні токсичні речовини з нашого організму.
Угу. Допомогою. Угу. А, Олен, скажи, будь ласка, а ось знаєте, мені здається, що така особливість ось саме віруси в цьому, в цьому році, те, що вони, тобто люди хворіють по декілька разів. Тобто місяць тому назад хворіла, потім дві, дві, два тижні, і потім знов, знов, знов починається. Це ми винні, ми не доліковуємося, чи віруси якісь специфічні?
Ну, це в більшості залежить від імунної системи кожної людини. І для того, щоб, ну, чим краще працює імунна система людини, тим знижується вірогідність захворіти інфекці... вірусними захворюваннями.
Угу.
Тобто і для того, щоб імунна система працювала так, як треба, то треба е, працювати над своїм організмом, да? Треба його е, підвищувати імунітет, а для цього треба вести е, здоровий спосіб життя. Як то ми, е, е, ні, де, е, е, всі двадцять чотири години на добу треба вести е, здоровий спосіб життя, який передбачає, по-перше, правильне харчування, е, нормальну фізичну активність, обов'язково фізичну активність, дозовані фізичне навантаження.
Особливо вночі, особливо коли в нас то прильоти, то шахеди та все інше. А, так, <laughs> складно.
І це все буде зменшувати е, ризик е, захворіти вірусними захворюваннями. Якщо це стосується дітей, то треба пам'ятати, що кожна дитина принаймні, принаймні три години на добу має бути на свіжому повітрі, тобто на вулиці.
Угу.
На жаль, сьогодні наші діти дуже багато часу проводять вдома, а ще, да, ще це...
З гаджетами чи перед, перед телевізорами.
Е, е, обтяжується, да, тим, що вони постійно знаходяться е, або з комп'ютером, або з телефоном. Це також неблагоприємно впливає на імунну систему і дитини, і дорослої людини. І все це призводить до того, що так, кількість разів, які, коли людина може перехворіти на вірусні інфекції, збільшується.
Збільше. А знаєте, от мені здається, що минулого року, коли були навіть блекаути, коли була така затяжна зима, було холодно, е, мені здається, що ми менше хворіли. Ну, можливо, це в моєму оточенні, а ось зараз ми розслабилися, чи це, може, стрес якось на нас впливає. Ось чому так?
Ну, якщо дивитися на загальну статистику, то я б не сказала, що якось вони там відрізняються, що минулого року, що зараз, приблизно на одному рівні. Але, да, дійсно так буває, коли якась така гостра ситуація, організм людини, він мобілізується і захищає себе від всіх цих вірусних інфекцій. Якщо, але якщо людина постійно знаходиться в стресовій ситуації, ну як це відбувається зараз з кожним із нас, то, звичайно, це така хронічна стресова ситуація, яка знижує імунну відповідь нашого організму. Окрім того, є у багатьох людей і післястресовий розлад, да? Тобто ми і в стресі, і одночасно, і вже після стресу, і все це відображається на нашій, на нашій імунній системі.
І вже після стресу. Угу.
І, звичайно, вірогідність того, що людина може захворіти або підхопити вірусні інфекції, вона збільшується.
І я розумію так, що і перебіг саме цих захворювань, він буде залежати і від віку пацієнта, і від його психологічного стану. До речі, хто...
Так, і від наявності супутніх захворювань.
А наскільки ефективні е, щеплення від грипу, від ковіду, наскільки є сенс їх робити саме ось цей період?
Я хочу сказати, що це єдиний доведений спосіб, ефективний спосіб профілактики як ковіду, так і грипу. Тому що на сьогоднішній день немає якихось там противірусних препаратів, які би довели свою ефективність, а от щеплення...
Як немає? Як немає? В кожну аптеку заходиш, там ось такий перелік антивірусних препаратів.
Ну, в аптеці може бути все, що завгодно, але якщо ми кажемо про протокол, про протоколи профілактики і про протоколи лікування вірусних захворювань, то єдиним дієвим способом профілактики, ефективним способом профілактики є вакцинація.
<laughs> Чи це реклама більше? Угу. Угу. І її можна робити навіть у такий в гострий період епідзахворювання, чи треба було восени?
Ну, я хочу сказати, що для більш ефективної профілактики рекомендовано провести щеплення принаймні за дві неділі до, ну, так, можливої підвищення рівня захворюваності. Да? Тобто у нас, якщо ми кажемо про грип, то це десь жовтень, листопад вважається таким найбільш ефективним часом, коли треба щепитися від грипу.
Угу. Угу.
І ця вакцина, вона триває протягом року. Тобто кожного року, жовтень або листопад, треба провести це щеплення. Якщо ми кажемо про ковід, ми пам'ятаємо, ми зараз не відносимо ковід до сезонних захворювань, і людина має е, мати дві дози і третю бустерну, яку ми повторюємо в залежності від віку, в залежності від наявності супутньої патології, або через шість місяців, або через дванадцять місяців.
Угу.
Все залежить від групи ризику, до якої відноситься пацієнт.
Угу.
І це дійсно є дієвим способом профілактики. І ще я хочу сказати, що вакцинація, вона не захищає на сто відсотків від захворювання, але вона, по-перше, знижує можливість смертельного випадку, і вона пом'якшує перебіг захворювання.
Так.
Да? Навіть якщо це буде ковід, він не буде такий важкий для пацієнта, який міг би бути, якби людина не була щеплена.